Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про пенсії, наше майбутнє та що будуть робити із грошима, які ми, ймовірно, почнемо відкладати вже з 26-го року. Будемо розпитувати у нашого гостя Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг у наших гостях. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Друзі, підтримуйте нашу з паном Олегом розмову своїми вподобайками, коментарями та підписками. Просуваєте наш контент на мережі YouTube. Будь ласка, допоможіть нам з цим. Нас має бачити більша кількість людей. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо із заяви Оксани Жолнович, міністерки соцполітики, яка сказала, що накопичувальна система в питаннях пенсії може запрацювати вже в 26-му році. І система така: з кожної заробітної плати 9%, ймовірно, почнуть відкладати. Ну, одразу ж через короткий проміжок часу Данило Гетьманцев вийшов на загал і в своєму телеграм-каналі написав, що не буде це так працювати, тому що ця ініціатива не набере голосів в Раді, не переживайте, все буде окей. Але про це знову ж таки сказала міністерка, чинна міністерка, а не якісь там Reuters або New York Times, або Washington Post, який часом там щось публікує, і деякі наші нинішні урядовці кажуть, що це все фейки. Тут не можна сказати, що це фейк, пане Олеже. Як ви відреагували на цю інформацію? Що думаєте про це?
Я думаю, що якась маячня повна відбувається в Мінсоцполітиці.
Угу.
Судячи по заявам наших можновладців з Мінсоцполітики, я відслідковую їх останні декілька там років, у них кожна заява, вона показує, що вони якісь космонавти там, чи астронавти. Не знаю, вони взагалі люди з іншої планети. Ну, якщо взяти, наприклад, заяву Жолнович декілька місяців тому, як вона заявила про те, що українські чоловіки, вони з жагою до роботи планують працювати і на пенсії.
Угу.
Що от вони дуже хочуть працювати, вони прям от все, вони все роблять для того, щоб піти працювати.
До речі, середній вік в Україні, от нещодавно бачив статистику, чоловіків 57,5 років. Про яку пенсію йдеться?
Правильно. А вона ж каже, що от 65, що в 65 65-річні чоловіки, вони з жагою до роботи, прям от дуже хочуть працювати.
Угу. Угу.
Середній вік, до речі, жінок в Україні 70 років.
Старший, так.
Ні, це старші, але також не набагато.
Угу.
Тому що якщо брати середній вік в Європі, то чоловіки 78 років, а жінки 82 роки.
Угу.
Тому про які заяви? Я почитав ці заяви, давайте, вони в мене є, я спеціально їх вибрав.
Що заявляє міністр Жолнович? Нова формула нарахування пенсії, вона передбачає дві частини. Базова пенсія – це 30% мінімальної заробітної плати.
Угу.
У 2025 році це буде 1848 гривень.
Гривень.
А страхова пенсія залежатиме від того, скільки років людина працювала, скільки заробляла та сплачувала внески. Наприклад, якщо людина має 35 років стажу, 35, до речі, вони не сказали, при яких умовах 35, що таке? От що таке 35 років стажу? Це який рівень заробітної плати повинен бути? Що це буде? Ну, нічого не було сказано.
Угу.
Але сам факт. А заява, що людина має 35 років стажу, то її пенсія становитиме 6140 гривень замість 4745 гривень, як це було за старої форми.
І інфляція не враховується тут у цих обчисленнях.
Не. Але, одне але, і далі вони заявляють. Однак через брак коштів у державі можуть ввести спеціальний коефіцієнт, який зменшить нові виплати до рівня старих. У нас не Мінсоцполітики, а Держукрлото. Ми вам, каже, пропонуємо пенсійну реформу, от ви повинні оце робити, і у вас буде більша пенсія, але ми потім введемо що? Додатковий коефіцієнт, згідно якого будете отримувати так, як отримували раніше.
Угу. Множимо на 0,8 умовно, да, потім. Так.
Ну, що типа такого. Знаєте, є така пісня у група Пирятин. У них є така пісня, вона називається «Нема грошей». От приблизительно так виглядає наша Мінсоцполітики. Нема грошей, да плевать ми на вас хотіли. Все равно це лотерея. А з державою грати в лотерею це бесполезно.
Пане Олеже. Ну, ця накопичувальна система, наскільки я розумію, працює в деяких доволі розвинутих країнах, але це все про стабільність. Ну, а для того, аби фонд пенсійний розвивався, не тільки збирав, але й компенсував інфляцію за рахунок обігу грошей, їхнього накопичення подальшого, потрібно, щоб в країні була, по-перше, стабільна ситуація, по-друге, ну, парламентарі, урядовці, загалом чиновники, які знають, що з цими коштами робити. А в нас була історія на зламі 13 та 14 року, коли наш так званий президент втік просто за кордон в Росію і з коштами, як я розумію, не своїми, а нашими з вами. А де гарантія, що такого не відбудеться вдруге? Чи передбачаються якісь запобіжники цьому всьому, як ви вважаєте? От будемо по 9% умовно. Ну, знову ж таки, Данило Гетманцев це все спростував, але якщо це станеться, будемо по 9% з кожної зарплати скидати туди на той фонд. Що з людьми тими, хто цей фонд буде охороняти, як їх будуть контролювати?
Це, напевно, головне питання, яке потрібно ставити. Як в пенсійному фонді будуть вирішувати питання нестачі коштів?
Угу.
Я, до речі, питання нестачі коштів, що кажуть нам, а вона не має коштів в пенсійному фонді. Я б на вашому місці не дуже вірю. Я розумію, що ви ще молода людина, ви бачите пенсії дуже далеко.
Угу.
Але якщо ми візьмемо розрахунки, ну, прості розрахунки.
Так.
У нас з вами є близько 3000 суддів та прокурорів, які отримують пенсії до довічного утримання по старому закону, який було прийнято, близько 140 тисяч гривень на місяць.
Угу. Угу.
На одну людину. 140 тисяч. Так уявіть собі, якщо ми уріжемо їхні пенсії до 20 тисяч.
Угу. Що також непогано.
До речі, це максимальна пенсія для бізнесу. Скільки б ти не платив бюджет, ти більше 20 тисяч пенсію все не можеш оформити.
Угу.
Це щоб ви зрозуміли.
А в державних урядовців є таке?
А у державних прокурорів, а ще є депутатські пенсії, коли людина тричі була депутатом, незважаючи на якого рівня, вона також автоматично виходить з великою пенсією.
Угу.
Так от, якщо ми ці тільки 3 тисячі прокурорів та суддів уріжемо їм зарплату до 20 тисяч, до 20 тисяч, у нас з вами з'явиться 360 мільйонів гривень.
120 тисяч. Угу. Угу. В рік.
В місяць.
В місяць.
В місяць.
Угу.
Що означає 360 мільйонів? 360 мільйонів – це означає, що 360 тисяч українців, які отримують, скажімо так, мінімальну якусь там пенсію 3 тисячі, будуть отримувати 4.
На тисячу більше, так?
Да? А ще я хочу вам нагадати, що в Україні абсолютно нерівномірна сплата ЄСВ. Якщо у людини заробітна плата, наприклад, до 100 тисяч гривень, то вона повністю сплачує ЄСВ.
Угу.
Це 22%.
Угу.
А якщо людина отримає зарплату в 300 тисяч, а у нас тисячі чиновників в наглядових радах, в правліннях, міністерствах отримують зарплату 300, 400, 500 тисяч гривень. Це всі Нафтогази, Укренерго, Укрнафти і всі інші, там радники, кого там тільки немає.
Укренерго. Угу.
То вони не сплачують ЄСВ повністю, а вони сплачують до 100 тисяч гривень.
А скільки? А тут ЄСВ взагалі не сплачується?
ЄСВ сплачується, але до 100 тисяч.
Ага.
Тобто ЄСВ 22% знімається суми до 100 тисяч, а інше не знімається.
Обраховується з тої. Угу. Угу. Угу.
Тобто вони фактично, ну, поставили нормально всю полмільйона, і вони податки не платять.
Тобто, умовно, людина, яка заробляє 100 тисяч, платить 22 тисячі, та? І людина, яка 300 тисяч, також 22 тисячі.
Правильно, да. Да, абсолютно вірно. Це вам про, ну давайте скажемо так, це вам про рівномірність сплати податків в Україні.
Податок на розкіш такий, так?
Якщо людина платить отримує зарплату 15 тисяч гривень, вона платить 22%.
Угу.
А якщо людина отримає 200 тисяч гривень, то вона платить 11%.
Ну так.
Потім вся різниця. Все для багатих, все для монополістів, все для олігархів.
Пане Олеже, я от дивлячись аналітику стосовно слів пані Жолнович, от бачив думку, що якраз таки накопичувальна система, якщо буде введена, вона спростить і виключить ЄСВ із податку на доходи. Тобто, ймовірно, цих от 22% поділять на 9% і тих от 13%, які залишаться, тобто 13 ЄСВ, а 9% буде йти зразу в цей фонд накопичувальної системи. Може це так запрацювати, як ви вважаєте?
Я взагалі дійшов до того віку, що довіряти словам наших можновладців принципу перестав.
Угу.
Будь-яка реформа в Україні, вона направлена на то, даруйте за сленг, щоб простих українців.
Ви зневірені, пане Олеже. Тобто
Абсолютно. Ну я вже пожив в цій країні.
просвіту не видно, так?
Я вже пожив в цій країні, я бачив, що у нас відбувається з реформами. Я бачив реформу управління житлового фонду, житлово-комунального господарства, реформу, закон про комерційний облік.
Угу.
3 мільйона доларів було виділено USAID на розробку закону про житлово-комунальні послуги.
Угу.
3 мільйони доларів. І що вони зробили? Абсолютно повністю прописаний під монополістів закон,
Угу.
який абсолютно ніяких питань не вирішив. Але кошти розбіглись по карманам.
Ну, це ще коли були хороші часи, коли USAID
Це був 2017-2018 рок, да, роки.
виділяв якісь кошти на допомогу Україні.
Да. Що вони їздили по кожному цьому, їздили по всім цим містам, містечкам, розказували, як добре буде в ОСББ всім.
Пане Олеже, чи є у вас от відчуття того, що оці всі реформи і слова про те, що у нас грошей немає, фонд пустий і так далі, це все йде до того, що у нас знову підвищать пенсійний вік в Україні? Це може статися, як вважаєте?
Та я в цьому впевнений. Дело в тому, що, судячи по заявам наших можновладців і Мінсоцполітики, і Мінекономіки, а вони на кожному кроці кажуть про підняття пенсійного віку, про те, що повинні працювати всі. До речі, зараз я знайду вам цікаву заяву заступниці міністра економіки, заступниці.
Угу.
Вона цікаво таку ж річ казала про те, хто повинен працювати. Ну, дуже цікаво. Я зараз знайду вам.
Угу.
А вона розповідає про те, що от вона бачить, що в Україні повинні працювати повинні працювати всі, студенти, породілля, тут от народила жінка, вона повинна йти працювати.
Угу. 12 чи 15 мільйонів, здається, там цифра названа, та?
Вона нарахувала, що там чи 10 мільйонів, що повинна.
Українців.
Да.
Перекваліфікація, та? Щось таке було.
До речі, давайте, поки ми не дійшли далеко від пенсійної реформи і всього іншого.
Так.
Вона заявляє, що у нас немає грошей на пенсії простим українцям. Да? Але при цьому за 2024 рік середня зарплата українських чиновників зросла вдвічі. Вдвічі.
Угу.
Вона була 40 тисяч, стала 80 тисяч. Так не вистачає коштів? Чи ми не хочемо фінансувати зростання пенсій?
Угу.
І я задаюсь питанням, можливо, тоді держава зацікавлена в тому, щоб українцям не платити великі пенсії, щоб вони коли отримували оцю мізерну пенсію, а потім до них йшла субсидія, щоб тримати їх в залежності від держави, щоб наші пенсіонери молилися на цю державу, яка дала їм там нещасну субсидію, а потім колись єдиного телемарафону їм будуть казати, як колись Алан Чумак заряджав воду в банку, ну ви цього не застали, да, ну, Кашпіровського, а то Алан Чумак.
Угу. Угу. Кашпіровського знаю.
Кожний ранок на радянському телебаченні починався того, що мужик в очках сідав з банкою, з водою і заряджав для всіх. І вся пів країни сиділа і молилася на цього Чумака.
Ну, слава Богу, що платять високі зарплати, пане Олеже, моя думка така: от людина працює, хай платять їй багато. А от те, що не доплачують пенсіонерам, це вже проблема якраз таки тої самої Мінсоцполітики, тому що, наскільки я знаю,
В смислі працюють? Давайте поподробніше.
на 25 рік, якщо не помиляюся, мінус 50 мільярдів гривень бюджет Міністерства соціальної політики. Чому пані Жолнович не вибила цих коштів? Чому вона не, скажімо, не захистила цю цифру? І якраз таки через це тепер нестача якихось грошей на якісь ініціативи. Як вважаєте?
Та откуда я знаю, що вона защитила? Наверное, ж не хотіла. А давайте задаємося питання. У нас тиждень тому СБУ затримала заступника міністра соціальної політики.
Угу.
І читаємо. Під час повномасштабного вторгнення цей посадовець уклав з комерційним підприємством несанкціоновану угоду про закупівлю комп'ютерів для центрального апарату міністерства.
Угу.
І таким наразі йому загрожує від 2 до 5 років.
І наніс він збитків держбюджету на 24 мільйони гривень. Один тільки заступник міністра.
Угу.
Однієї дії. Скажіть, будь ласка, можливо ж потрібно просто навести порядок в Мінсоцполітики, в Пенсійному фонді, прибрати всіх інвалідів, прокурорів, які в 35-40 років отримали собі інвалідність, і всіх всіх суддів.
Угу.
Я впевнений в тому, що якщо ми розберемось всіми пенсіями, інвалідностями, зарплатами чиновників, оціми всіми корупціями Міністерства соціальної політики, то у нас коштів вистачить і на пенсії, і на все інше.
Слухайте, аудит, пане Олеже, до речі, от прийшов Дональд Трамп до Америки, сказав, будемо все перевіряти.
Абсолютно повністю згоден.
Все ревізія всього, від низу до верху. Ви кажете, ви доросла людина, багато чого пам'ятаєте. Пам'ятаєте аудити чи ні? Було воно таке?
Не було у нас аудитів. У нас ні одне міністерство не а тому що нікому не вигідно.
А чому?
У нас у свій час, коли піднялось питання аудиту в НАК «Нафтогазі», то тодішній очільник «Нафтогазу» сказав: ні, ми приватне підприємство, йдіть на, я нікого не пущу.
Угу.
Він просто не пустили до будинку.
Угу.
Уявіть собі, 100% державна власність, «Нафтогаз» не перевірявся. Ну, я не знаю, там за часів Януковича, що там було, але у нас же ж пройшла демократична правда, то влада, ми ж прийшли так серйозно підійшли до проблеми, ми тут давайте наведемо порядок.
Люстрація, так?
Так ось з 2014 року ніхто ні разу не перевірив ні «Нафтогаз», ні «Укренерго». Дивіться, в «Укренерго» сиділа людина, яка займалась питанням Безрукова, да? Вона займалась там питаннями
Агенція оборонних закупівель.
щас, це вона щас агентство. А до цього вона була в «Укренерго». Її пару раз спалили там, затримали її там на питаннях також неправомірних закупівель і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Нічого не заважало її перевести в агенцію оборонних закупівель. Як? На основанні чого? Я вже не кажу за славнозвісну Лану Зеркаль, яка була у Коболєва помічницею на 25 тисяч доларів на місяць зарплатою.
Угу.
Вона була радницею. Потім вона, коли Коболєв закінчив свою епопею, там вона перейшла до Кудрицького в «Укренерго», там за 5 тисяч доларів, ну там, видно, грошей менше було. Або на роботу треба було ходити, і просто платили, щоб вона рахувалась там.
Угу.
Так може, якщо ми розберемося з цими радниками, правліннями, все іншим, ми ще знайдемо 20, 30, 50 мільйонів доларів, які не вистачає простим українцям.
Пане Олеже, от можливо, але це йде до того, що...
Ми все можливо. Я впевнений, що ми знайдемо. Тут нема теми.
Але треба для цього, аби це сталося, треба провести аудіт.
Було бажання. Да.
Ну, а ви кажете, його не було з роду віку. Дивіться, все ж таки йдемо до того, що підприємства шукають або до 25 років чоловіків на роботу, або вже пенсійного віку, так, аби їх не мобілізували. І є така штука в Україні, університет третього віку. Інноваційна послуга для громадян похилого віку, де вони можуть отримати вищу освіту, перекваліфікуватися Там на офіційному сайті Донецької ОДА публікація була ще в 2019 році, яка говорить про те, що це для ментального та фізичного здоров'я наших громадян. Ну, в принципі, є можливість бабусі і дідусеві прийти, вивчити іноземну мову, навчитися працювати на новітніх системах. Ну, круто. Можна залучати до роботи таких людей, як ви вважаєте? Тут і пенсія, надбавка до пенсії, нормальна заробітна плата, можливо, не така важка фізична робота, так, яку можна було б дати під силу літнім людям.
Я глибоко впевнений в тому, що ті українці і українки, які мають фізичну можливість, ну, от маючи можливість, да, вони і так працюють.
Угу. Угу. Не від хорошого життя.
Не від хорошого життя, а від того, що 70% українців отримують зарплату близько там 4 тисяч гривень максимально.
Угу.
Там, а 50% пенсію, а 50% взагалі отримують там 3 з копійками.
Пенсію. Угу. Угу.
Вони і так всі працюють. Але ще раз підкреслюю, в Україні середній вік чоловіків 57 років. Вони доживають до той пенсії. Де вони? Хто піде? Хто може? І де волоче ноги? Подивіться, зайдіть в Новус, чи куди там, чи в Сільпо.
Угу.
На касах сидять пенсіонерки. В 9 вечора, я часто, ну, дуже пізно приходжу, в 9 вечора заходжу в Новус. Вона спить, біднесенька та жіночка, повненька така. Вона спить за касою.
Угу.
Яка робота? Мінсоцполітики, Мінекономіки, треба головою думати.
До чого це все нас призведе, як ви вважаєте? Скорочення кількості людей пенсійного віку, не така велика потреба у розмірах пенсійного фонду, відповідно.
Вони і так вимирають. Вони і так вимирають.
Угу.
Українці вимирають, вони не доживають.
Угу.
До пенсії не доживають чоловіки. Яка робота? 65 років, які? На яку роботу, куди можна кого послати? Яка жінка піде працювати? Вона та, що може, та йде, ноги волоче, бідненька. Їй би лікуватися, їй би відпочивати, десь в санаторій поїхати для пенсіонерів. А вона все своє життя проводить за той касою долбаною.
Угу.
Про що ми кажемо? Про яку майбутнє України?
А
Коли держава відмовляється турбуватись про тих людей, які все життя попрацювали на них.
ось про цю накопичувальну систему ще. Тобто виходить, що якщо це в 26-му році запрацює, більші заробітні плати, там, здається, до 50% від заробітної плати, будуть мати люди, які скидали гроші, так, відраховували ці кошти в цей фонд. А от старі літні люди, які мають зараз низьку пенсію, так і матимуть її в майбутньому, правильно? Тобто ця реформа не враховує тих людей, які зараз отримують пенсії.
Я взагалі про цю реформу, якщо говорити, пенсійну, у нас це ж не перша.
Угу.
Це у нас там третя, четверта пенсія.
Угу.
За останні 10 років це третя, четверта пенсійна реформа.
Угу.
Так от результат цих реформ ноль. Нам розповідають, грошей нема. Нам розповідають, треба реформи. Ну окей. Але давайте спочатку переглянемо, куди пішли податки чоловіків всіх в Україні, які вони сплачують податки, якщо вони не доживають до пенсії.
Угу.
Як може не вистачати коштів в пенсійному фонді, якщо чоловіки працювали все життя,
Їхні відрахування не витрачені, по суті.
не витрачені, вони не доживають до пенсії, але коштів все рівно не вистачає.
Ну, це ж така, як це солідарна система називається. Тобто ці чоловіки, вони не дожили, але вони оплатили пенсію тим, хто зараз живий, тим пенсіонерам.
Ні, вони якраз оплатили пенсію тим чиновникам, депутатам, суддям, прокурорам, які собі зробили середню пенсію довічної виплати по 140 тисяч гривень. Ось куди пішли кошти. Ось де всі кошти.
Наостанок, пане Олеже, от трошки позитиву хочеться дати.
То навряд чи зі мною.
В Закарпатській ОВА повідомили про те, що підприємство планує набрати на роботу 160 працівників із Бангладеш. Ну круто ж, до нас іноземці будуть приїжджати, незважаючи на війну.
Угу. Ну, як вам сказати, позитивна новость. А це деревообробне підприємство називається «Ламела».
Та, меблеве.
Да, меблеве. Ну, вони производять ламелі. Я 5 років був одним із керівників надсучасного українського деревообробного підприємства «Кленовий лист» в місті Кременчуці.
Угу. Це коли от піднімаєш матрац на ліжку, а знизу ті от ламелі.
Ні. Оце ламелі, да. Але вони роблять там клеєний щит. Судя по тому відео, яке я бачив, вони їх повна обробка деревини.
Так.
Вони роблять клеєний щит, роблять меблі, все інше. Тобто я, в принципі, для мене тут ну, все зрозуміло з цим підприємством. Я вважаю, що це абсолютна тупість зі сторони взагалі України як держави.
Так.
При тому цю ж новину я прочитав на телеграм-каналі голови ОВА.
Так, все офіційно.
Да, він каже, от ми 160 з Бангладешу привеземо. І маючи при цьому 2 мільйона безробітних. В Україні неофіційно 2 мільйони, офіційно 100 тисяч стоїть на обліку, як мені написали
На обліку, так.
Прес-аташе, чи хто там, ну, прес-секретар нашого центру зайнятості всеукраїнського.
Угу.
А неофіційно 2 мільйона, це один із експертів сказав.
Олег Пенза, наш частий гість, про це писав, так, казав.
Да. Так от уявіть собі, ми не можемо знайти або перенавчити з 2 мільйонів людей 160 людей і веземо їх з Бангладешу.
При цьому
Ви от знаєте, скажете мені, що таке Бангладеш і де він знаходиться? Ви от на карті.
6 тисяч кілометрів від України, я знаю.
Знаєте, де він знаходиться? І що це таке?
Ну, це півострів Індостан, якщо не помиляюсь, близько там.
Правильно, да. Це колишня частина Пакистану. Потім вони відділились, а в результаті громадянської війни вони стали окремою страною. Це одна з найбідніших країн світу.
Тобто будуть дешевше, ніж українці, правильно?
І дуже правильно. Але при цьому кожному українцю, який не буде отримувати, не буде працювати, українці, вони будуть йти за субсидіями, вони будуть йти за додатковою допомогою і так далі, і так далі, і так далі, і так далі.
Тобто і на ці гроші, і на ці гроші.
160 людей, 160 людей перенавчить з 2 мільйонів, врахуванням того, що там запросто можуть працювати жінки, там повністю автоматичне підприємство, я не полінився. Зайшов на сайт, подивився, розібрався, нічого складного немає. Там немає ніякої складної фізичної праці. Там, де фізична праця, там можна знайти і чоловіків. Там вони працюють. Але завозити, коли в тебе 2 мільйона людей, і ти завозиш в Бангладеш, це, ви знаєте, це російське преступлення.
Злочин.
Злочин, да, злочин. Злочин, це злочин.
При тому серйозно ведуться перемовини на рівнях МЗС, я так розумію, пане Олеже.
Да. Це...
А в чому вигода тоді? Це ж, я розумію, в чому вигода самому підприємству. Вигоди країні мало у цьому
Та Україні вигоду взагалі немає. Це сугубо іде про мову, про підприємство.
Навіть з точки зору...
Тому що, я вам скажу більше, цих людей просто неможливо нікуди забрати. Розумієте, тут же питання не тільки про зарплату.
Угу.
Вочевидь, ситуація з чоловіками надскладна.
Угу.
Перенавчати жінок ніхто не збирається.
Да, їх ніхто не мобілізує, але ж ви сказали, що жінок можуть перенавчити.
Можуть. Чому вони так не роблять?
При тому, що от Олег Пензен сказав...
Коли я працював з 2000 по 2005 рік заступником величезного підприємства, у нас 450 людей працювало, 13 мільйонів доларів інвестицій.
Так.
Ми працювали в структурі, тоді це було у Придніпровські магістральні нафтопроводи. У нас 40, та майже 50% жінки були.
Це ще тоді.
Да. Всіх навчали за кордоном, да, зараз, в принципі, нема проблем навчати їх тут, тому що там автоматично, всю, повністю комп'ютеризація, все автоматично. Пішли, посортували цей щит, склеїли і вже готові стільчаки там і все інше.
Тому це не позитив. Це абсолютний негатив. Це відсутність нормальної державної політики. І я скажу, нужна ця центри зайнятості. В кожному районному центрі сидить по 20, 25, 30 людей, які не можуть з 2 мільйонів безробітних перенавчити хоча б 160 людей для сучасного деревообробного виробництва. От повірте мені, це точно не проблема перенавчити людей. Тому що 5 років я розібрався, як воно працює і що там потрібно робити. Там не потрібно тягати дошки, там все це все автоматично.
Пане Олеже, дякую вам за вашу думку, за вашу аналітику. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був у гостях на інтервізорі. Свої думки залишайте в коментарях, друзі, і, звісно ж, підтримуйте нашу роботу своїми вподобайками, коментарями та підписками. Мене звати Павло Ковальчук. До зустрічі. Далі буде цікаво. На все добре.